Всім привіт! Мене звати Ната, ви на каналі Ната енд Books, і сьогодні хочу розповісти вам про таку класну платформу, як KOMUBOOK. Це перша українська платформа краудпаблішингу. Вони видають книги відомих зарубіжних авторів українською мовою, і, до речі, я чула, що в дуже хорошій якості. Тож вони оцінюють книгу, оголошують її вартість, показують обкладинку, потім збирають кошти, і кожен, хто підтримав проект, отримає свої примірники, коли вони надрукуються. Я вже прозівала декілька партій цих книг і тому дуже шкодую, тому що ціни на ті книги, які я хотіла і хочу тепер, в два рази вищі, і це не перебільшення, ніж ті, які були за часи, коли можна було підтримати цей проект. Тож цього разу я долучилась до двох проєктів і вже маю дві книги, які ми зараз розпакуємо. Свої книги я отримала вчора. І вже навіть трохи забула, що там були за книги, але я передивилася на сайті, що я замовляла, так. І всю дорогу додому робила отак. Це чудово, вони такі... Як це гарно. Так, перша книга – це «Дублінці», Джеймс Джойс, ірландський письменник. Ви його можете знати за таким монументальним романом, як «Уліс». Це його один із найвідоміших романів. Також є українською, до речі, а це збірка з п'ятнадцяти оповідань. Дуже хорошої якості. Мені подобається. Мені дуже вона подобається. І друга книга – це Філіп Дік, американський письменник, «Людина у високому замку», написаний тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Це антиутопія, в якій альтернативний світ дуже схожий на наш, але є одна відмінність, дуже серйозна відмінність: в тому світі союзники зазнали поразки у Другій світовій війні. В анотації було написано більше, але я вирішила далі не читати, тому що мені здалося, що вже буде нецікаво, якщо я проспойлерю собі весь сюжет. Також така сама якість паперу. Мені подобається такий кремовий папір. Хоча трохи мілкуватий шрифт, але можна звикнути, мені дуже подобається, тож мені не збрехали, коли говорили, що це дуже якісні книги, і я задоволена. Якщо ви хочете, я залишу вам посилання на цей сайт, на цю платформу KOMUBOOK під цим відео. Долучайтесь, тому що це справді вигідно. Я от тепер не можу Вільяма Берроуза купити, тому що він в два рази дорожчий. Але хто мені лікар, власне кажучи. Тож, гарних вам книг, вигідних покупок і до зустрічі в наступних відео. Це, це прекрасно.